У Туреччині для українського корвету класу ADA вже нарізали сталь та формують секції. Джерела в Міноборони повідомили, що слова генконсула України у Стамбулі були неправильно інтерпретовані. У Туреччині урочистості приурочуються до формування кілю, і тому порізка сталі та формування інших секцій вважається підготовчими роботами. Турецьке суднобудування має свою традицію, і при закладці кілю встановлюються спеціальні монети, які при здачі корабля передаються його командиру і згодом зберігаються в музеї. Для українського корвету роботи розпочали у січні 2021 року та вже завершено формування декількох секцій. Урочистості за участі перших осіб обох держав з нагоди закладки першого корпусу корвету для високомолекулярні сполуки ЗС України заплановані на вересень 2021 року. Контракт на будівництво двох корветів Міністерство оборони України уклало з турецькими компаніями в грудні 2020 року. Після того, як турецька сторона отримала аванс, було розпочато роботи та на сьогодні вони ведуться згідно з прописаним графіком.